Екстрадиції чоловіків з-за кордону бути? Наприкінці серпня в етері телемарафону голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія допустив можливість повернення чоловіків призовного віку в Україну. На тлі скандалу та розслідувань щодо фальсифікованих висновків військово-лікарських комісій це питання підняли у Верховній Раді. За словами Арахамії, відповідальність у випадку хабарництва мають нести обидві сторони, як представники В Л К, так і ті, що їх корумпували. Тож нардеп припустив можливість екстрадиції ухилянтів з-за кордону. Така заява викликала хвилю обурення у суспільстві. Мої колеги поцікавились правовою стороною цього питання і поспілкувались з адвокатом Олександром Гуміровим. Тож далі експертна думка.
Ці розмови, вони мають скоріше там психологічний е, характер, щоб ті, хто за кордоном, чоловіки українські, якось там е, засумували е, чи таке інше, і прониклись ідеєю захисту країни із зброєю в руках. А от юридичних наслідків немає і не може бути. В чому звинувачують е, такі люди, як Арахамія, е, українців за кордоном, чоловіків призовного віку, так? Вони їх звинувачують в тому, що ці люди начебто виїхали з країни під час дії е, воєнного стану е, на підставі підроблених е, довідок військово-лікарських комісій про те, що вони непридатні до військової служби. Е, тут треба цей алгоритм розібрати. Перше, це перетнули кордон. Перетнули кордон вони законно, оскільки в законодавстві України наразі не існує заборони е, перетинати кордон на виїзд будь-кому з українських чоловіків. Є певний особливий порядок перетину кордону, але закон такий перетин, перетин не порушує. Тобто, якщо вони перейшли там кущарями десь е, поза межами контрольно-пропускних пунктів, окей, це незаконний перетин. Якщо вони пройшли через е, погранзаставу, все, це законно. Далі про військово-лікарські комісії і їх довідки. Треба розуміти, що таке підробка. Підробка – це копіювання оригіналу. Але якщо яку, якийсь документ, якусь довідку видала посадова особа, яка уповноважена її видавати, то те, тоді це не підробка, це оригінал. Отже, звинуватити е, чоловіка, який виїхав за кордон, в тому, що він підробив В Л К, можливо тільки якщо він дійсно її підробив. А якщо він її отримав в законний спосіб, е, в цьому звинуватити не можна. Якщо в цій довідці міститься якісь неправдиві дані, тобто посадова особа, тобто лікар написав якусь хворобу, якої насправді не існує, то це вже службове підроблення. І в ньому можна звинувачити того, ту посадову особу, яка це здійснила.
Тобто в цій всій конструкції я не бачу жодної провини з боку е, українця-чоловіка, який перетнув кордон, крім того, що він ухилився е, від мобілізації, таким чином, виїхавши за кордон. Екстрадиція відбувається на підставі міжнародних договорів, які Україна укладає з іншими країнами про правову допомогу у кримінальних справах. У всіх без винятку цих міжнародних договорах, які наразі є чинними в Україні і в країнах, які е, підписали ці договори, існує стаття про те, що якщо порушення особи полягає виключно в ухиленні чи недотриманні військового обов'язку, екстрадиція не відбувається. Також в цих договорах є стаття, в якій написано, що е, іноземні суди не приймають до виконання рішення українських судів, ну і навпаки, українські суди не приймають до виконання рішення е, іноземних судів, якщо людина була звинувачена у тому, що ухилилась чи відмовилась у здійсненні військового обов'язку, тобто е, він, участі у війні з зброєю в руках. Тобто, якщо би цього не було, то країна, яка видала е, людину до іншої країни з метою її примусової участі у війні, стає е, час, е, стороною цього, цієї війни, цього військового конфлікту. Це неможливо ні за яких обставин.